Перебий, перебий. Я виграв. Народ, привіт! Я не знаю, чи я буду забирати це авто, але я виграв його дорожче, ніж я розраховував на 1000 канадських доларів. Я не знаю, чи це буде мені вигідно чи не вигідно. Якщо я його буду забирати, то буду забирати лише тому, що я хочу створювати контент на Ютубі і попробувати вести проект. Я не знаю, чи цей канал буде працювати, я не знаю, яка буде активність. Тому, якщо ви дивитеся це відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк. Я це все роблю для того, щоб вам подобався контент, щоб я розвивав свій YouTube канал і ми разом зростали з вами. Кожна активність зараз для мене дуже важлива. Чим ти можеш займатися в першій ночі, коли ти цілий день думав, чи забирати машину, чи не забирати, тому що вона дорожча, ніж ти розраховував, але ти хотів цей проект побудувати. Ти шукаєш причіп, щоб доставити цю машину самостійно і зробити класний контент. Ти шукаєш пікап, щоб також доставити цю машину. Не знаю, чи буду тут брати, чи не буду, але по цінах дешевше, ніж доставити машину за допомогою автовоза. Взагалі у мене такий супротив був сьогодні, щоб це робити. Я цілий день прокрастинував. Я вже написав, щоб дізнатися, який там штраф за те, щоб відмінити це авто. Тому що я розумію, що по ринку я можу її не продати в нуль. Я не хочу на ній зробити. Я хочу зняти класний контент, я хочу розвивати YouTube, я хочу розвиватися в чомусь новому. І в мене очі горять від цього. Але такий страх на мене найшов, що я просто боявся. Ну, як би це сказати? Ну, зробити якусь дію, ніби кінець світу на цьому буде. Хоча, по факту, є фінанси, які це дозволяють, є, в принципі, рівні руки, тому що з автомобілями я купа років працював, я знаю, що зробити, як зробити. Ну і, в принципі, є знайомство. Є знайомство, є язик, який дозволить познайомитись з новими людьми, які зможуть допомогти реалізувати один, другий, третій, п'ятий, десятий проект. Треба рухатися вперед і не здаватися. Ну що ж, народ, привіт-привіт. Ми вже орендували трак. Зараз будемо їхати по прицеп і після того їхати по машину. Трак, в принципі, свіженький, класний. Мені дуже подобається. В салоні також прикольний, звичайно, без шкіри, бо це орендована машина, але виглядає прикольно. Як вам?
Клас.
Машина якого там, 22-го чи якого року? Саша, оцінюєш?
Оцінюю 99.
99 оцінює малий.
Саша, ваші враження, як їхати на траку? Класно. Як зручно тобі ззаді?
Ну.
Трейл ми орендували теж, зараз будемо їхати його забирати. І після того виїжджати в дорогу. Не можу сказати, що це дуже багато, треба буде їхати десь 150 км в одну сторону. Ну, подивимося, як буде. Пустим простіше, звичайно, ніж вантажним, напевно, або навпаки. Подивимося. Фідбек весь я свій надам відео і розкажу, в принципі, по витратах, скільки це виходить, тому що це дешевше, ніж замовити доставку авто, але більш геморойно. Треба купити ту штуку, щоб з'єднувати на фаркоп. Може, в них десь є? Ха-ха-ха. Ну нічого, йду куплю. Перша проблема, яку треба вирішити, це купити фаркоп сам. Ну, цю штуку, щоб вставлявся в кріплення. Я не знаю, як вона правильно називається. Йду в U-Haul куплю. Добре, що в них можна це купити, тому що в машині, яку дали на rent, її нам не дали. Ну, по крайній мірі, я питав, він сказав, що в U-Haul дадуть, а в U-Haul треба купляти. Зараз будемо це все вирішувати, купляти, ну, плюс 40 баксів, але вже буде. Навіть 50 там з таксом буде, плюс-мінус. Ну все, цю штучку я купив. 47 з копійками вийшло, ну, грубо кажучи, 48 баксів. І вона така важкенька, важкенька.
Okay, you can bring it back slowly.
Окей. Або...
Yeah, you just wrong. Suppose the car is here, okay?
Окей.
And the front tire is here.
Угу.
So the strap goes like this on the front tire.
Угу. Work. And... Ну все. Зараз буде дорога, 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 дорога. Я вам чесно скажу, я років 10 тому один раз возив прицеп, і це буде, ну, за 10 років вперше, грубо кажучи, що я буду його вести. Ну, типу, з машиною буде цікаво. От по хайвею в Канаді, в Торонто, найбільш густо заселеному, скажімо, районі в Канаді, це буде точно цікаво. Я трошки спотію. Як мінімум, перші кілометрів 100 туди і потім 100 назад я буду дуже сильно потіти, навіть не трошки. Ну, але я хочу цей досвід мати, я хочу його пройти. Життя одне, і треба його прожити цікаво. І я хочу його прожити цікаво. Тому погнали, будемо далі забирати нашу машину з Copart.
Відчуття. Як головне не забути, що він там є, тому що ти його взагалі не відчуваєш, поки він пустий. А коли він там буде не пустий, то вже буде цікавіше. А по відчуттях та їздить, та їде. Головне обережно їхати і не ловити гав на дорозі. Але в світі є добрі люди, тому що ми орендували цей truck, мав бути дорожчий truck, який вантажопідйомність типу більшу має. Пацан на рецепції, там збоку ще менеджер був, правда, він мені дешевший truck поставив. Я дивився, не розумів, чого дешевша ціна. Типу, insurance додав, coverage додав, ще щось там, коротше, додав. І виходить дешевша ціна, ніж я розраховував все одно. Я думав, буде дорожче. А виходить, ні. І потім біля машини мені цей пацан каже: дивися, я тобі дав машину дешевшу, бо це та сама машина, вона тягне ту саму вагу, але давай так, щоб мій менеджер не знав. Круто. Круто, що є в світі все ж таки нормальні, адекватні люди, працівники, які можуть піти на людські уступки і попрацювати з тобою в такому тандемі. Ну, допомогти тобі. Мені приємно. І неважливо, яка це національність. Ця національність була індус. Hey Meta, take a video. Перша зупинка чек. Заправитися і поїсти, поснідати. Ми зранку самого виїхали, щоб швидше це все виконати, зробити і встигнути машину вернути сьогодні, а не вертати її завтра з прицепом. Тому що зранку летіти, це робити, це такий геморой. Не хочеться просто цим займатися. Тому треба встигнути сьогодні, щоб машину вернути з прицепом раніше. Я лінивий для того, щоб зараз зранку вставати і летіти кудись. Не хочеться це робити. Давайте будемо пробувати Wendy's. Перший раз взагалі в такому закладі, особливо на заправці. Ну і наш на сьогодні транспорт. Виглядає трошки великим, але насправді нічого такого особливого. Їдеш та їдеш, головне обережно. Пікап свіженький, 25-го року, здається. Оп. Ну прям свіженький. Так, не шкіряний салон, але це рентова тачка. Перші 150 км пролетілося, навіть не відчулося. Реально дуже швидко пройшло. Лишається до Copart 21 км. І далі починаються квести. Квести по завантаженню, по реєстрації. Займе трохи часу. Ну, а назад вже вивантажувати. Я тільки не взяв джампстартер, не взяв ніякі інструменти. Не знаю, як буду завантажувати. Точніше, вивантажувати. Це може бути цікаво. Але вона має бути run and drive, вона має заводитися. І на фото навіть було видно, що двигун працює. Сподіваюся, що там з підвіскою все окей, щоб можна було її завести і самостійно з'їхати з рампів. Будемо вже дивитися. Copart, Copart, Copart.
Де паркуватись? Ми на Copart. По битках вже все видно. Зараз будемо забирати нашого битка. Там стоїть така сама, як ми. Тут знімати може не бути. No camera permit in yard. Все, документи є. Документи є, і сказали, що... Як вони скриплять ці двері, та як моя спина зранку. Сказали, що 5-10 хвилин і нам машину вивезуть і погрузять.
В ці моменти, коли я почав готувати трейлер до того, щоб завантажити автомобіль, в мене з'явилися думки, чи правильно я роблю, чи точно з машиною все буде окей, тому що все ж таки Copart – це аукціон, де багато Мікі Маусів, де багато машин, які є підставними, і я не зовсім довіряю цьому аукціону. Я більше віддаю перевагу інакшим аукціонам, зокрема це iaai або якомусь іншому типу. З Copart знаю, що є багато нюансиків, і сподівався лише, в принципі, що все буде окей, тому що варіантів в Онтаріо грати на чомусь іншому я не мав. Copart – це був єдиний варіант, де можна нормально було зіграти. Радий, що в цей момент сім'я була зі мною і підтримала мене. Це важливо.
Ваші враження, ваші емоції.
Мої емоції? Я в шоці. Я в шоці, що ми це робимо. Я в шоці, що ми цим займаємося. Ключі від нашої машини.
До речі, я був шокований, що ми приїхали на 2 години раніше, коли все було забукано, записано іншими людьми, але на майданчику нікого по факту не було, і нам машину вивезли за 5 хвилин після того, як я подав заявку. Це шок для мене, тому що в Канаді всі працюють довго, ну і передивившись американських блогерів, українців, які знімають контент там, вони також постійно жаліються, що на аукціонах вони приїжджають вчасно або заздалегідь, і в більшості їм затягують розвантаження.
І я хочу дати вам зараз маленький спойлер: коли нам завантажували чи розвантажували машину, загнули рульову тягу. Це видно, що було загнуто підйомником, не від удару, і це було з правої сторони, а не з лівої, де був удар. Перші враження, давайте будемо дивитися. Так, те, що я бачу, зазор є тут, не знаю чого, чи це фара зміщена, чи щось інакше. Попередку ніби тут удару такого сильного я не бачу, нічого такого немає. По стаканах ніби цілі, ніби теж нічого нема такого. Не знаю, чи це так має бути, чи то воно загнуте. Можливо, і має бути, а можливо, і загнуте, не знаю. Треба буде дивитися на тамто. Ось тут є складочка, але ми подивимося. Колесо розрізане, два колеса під заміну. Ні, воно ще й накачане навіть, але під заміну два. І рівно стоїть, значить підвіска ціла. Ха-ха-ха. Що там, що там, що? Накладки немає.
Бочина ціла. Тут є м'ятина якась. І тут вони щось наклеїли. Видно, бампер не тримається, притерли десь. Ну, перші враження від машини не найгірше, зовсім не найгірше. Не знаю, що це за каміння, правда, вихлопні, але <laughs> подивимося. Треба запускати. Треба зараз лізти запускати, будемо це робити. Відкривати її. Не знаю, чи вона відкриється. Акумулятор є. Добре. Ну і відкриємо багажник, чи є якісь запчастини тут всередині, чи немає. Опа. Є підкрилок, вже простіше. Є фара, фара тріснута, є противотуманка і є ще якась коробка. Решітка теж є, воздухан. Це вже простіше буде. Зараз подивимося, що ще є всередині. Але в багажнику... О, поліки є ще одні. Дуже прикольно. Не знаю, правда, вони мені сильно до ціни нічим не допоможуть. Але подивимося. І основне завдання її зараз завести. Прямо тут будемо її заводити. Давайте дивитися, але перше треба цю штуку опустити. З неприємного, що виявилося ще, це те, що тут накладка і дверка пошкоджена. Ну і колесо. Два передні колеса. Це дурниця. Йдемо заводити. Салончик. А салончик в гарному стані. Тільки сидіння водійське щось порване. Так. Давайте дивитися. Залазимо. Опа. О, сидіння електричне. Чомусь не працює.
А на рахунок сидінь вас чекає окрема історія, яка вас точно шокує і буде гарним уроком, коли ви будете купувати машини на аукціоні, на Copart, особливо в Канаді. Не знаю, як в Штатах, думаю, така сама ситуація. Але це вже про інше. Зараз давайте робити перший запуск, послухаємо, як працює двигун. На цьому етапі стало зрозуміло, що двигун працює чистенько, сторонніх звуків немає, а вихлопна звучить по-особливому круто, тому що це є R-Spec і це є 3.8. 3.8 V6 не може звучати погано.
Ну і давайте підзйом салону зробимо, щоб ви побачили потім до після, як машина перетвориться. Або не перетвориться. Чорний потолок, типу спортивна машина. BMW Style, Алькантара. Жартую, не Алькантара. Те, що мене найбільше тут насторожує, це те, що подушка така, ну ніяка, прям ніяка. Таке враження, що з нею щось робили, значок виколупували. Та не здається, а точно це робили. І сидіння розрізане, і бочина вона поцарапана. Я не знаю, або дуже грубий сидів, ну груба людина, або те, що не дивилися, чи може спеціально це зробили. Ну дуже дивно, щоб так порвалася подушка. Не знаю. Хіба якість така матеріалів в цих купешках. Але ніби популярні машини. Дуже дивні і змішані відчуття, насправді, сидіти зараз тут, дивитися на машину. Ну, прям я в шоці. Ну нічого, будемо робити, будемо працювати над нею. Кузовню відновимо, а далі вже підкоригуємо. Не знаю, що з нею сталося, хто був її власник, ніби в неї був лише один власник, і це від першого власника машина по Carfax і по інших витягах є. Добре, Бендюк працює. Поїхали, веземо далі, будемо її розвантажувати і розбиратися по ходу діла. Ну і саме цікаве зараз закріпити її, щоб не загубити по дорозі. Ніколи раніше самостійно я не кріпив машину на причіпі, тому довелося трішки повозитися, але все пройшло добре і машину ми не загубили. Руки, як і в будь-якого власника бензинової машини, ну але ми погрузили нашу машинку на прицеп. До речі, тут на Copart стоїть така сама, яку ми виграли. От прям така самісінька. Так, там салон коричневий, салон трохи крутіше виглядає. Але подивіться, як вона в зеленому кольорі виглядає. Це плівка. Я зупинив зйомку, бо люди подумали, що я знімаю, ну, для чогось незрозумілого. Я пояснив, що в мене така сама машина, я купив її щойно. І підійшов подивитися, що це за проект у них і наскільки він круто виглядає. Ну, людина туди багато часу, сил і грошей вклала. Тому що обтягнути плівкою, поміняти салон, перешити його на коричневий такий, бо там перешитий, а не з заводу, мені здається. Виглядає круто. А тепер короткий фідбек по нашому битку. Я не можу сказати, що я розчарований. Машина прикольна, звук дуже класний, заводиться, прям бомба. Ричить, мені подобається звук. Є нюанси, які трішки розчарували. Це подушка водійська, там значок виковирювали ножиком, і він виглядає стрьомно. Ну і водійська сидушка, вона більше порвана, ніж теж я очікував. В принципі, на фотографії всього не було видно. Так, було зрозуміло, що вона порвана. Я думав, там низ можна буде перешити, але там боковина ще також трішки є пошкоджена. Тому, швидше за все, прийдеться замінити. По кузову, те, що я не бачив на фотографіях, зараз вам покажу один моментик. Це в нас є на кузові скотч, щось незрозуміле. Не знаю, на що вони це робили.
Ще підійшов власник до нас зеленого Хундаю щойно. Працівники нас відігнали. Я почав знімати вже біля нашого Хундаю. Під'їжджає власник і каже: я купив такий проект, але я побачив цю машину, я захотів купити собі другу. Вона круто виглядає, круто звучить і 40 тисяч лише як пробіг. Це ні про що для цього двигуна. Він каже, я хотів її купити, але ти її виграв. Прикольно. Прям класно. В цей момент хочу попросити вас залишити лайк на це відео, залишити якийсь коментар і обов'язково підписуватись, тому що ваша активність буде давати буст цим відео, буст моєму каналу і буде давати мотивацію, щоб створювати новий контент. Давайте розвивати український YouTube разом. Ми на місці, 170 кілометрів проїхали швидко, легко, жодних проблем не було, дорога була спокійною. Що, зараз будемо пробувати з'їжджати? Не знаю, що тут відбувається і як воно буде відбуватися. Але... Ні, ланцюги не зняв. Якби не моя жінка, я б без ланцюгами їхав. Добре, що є ланцюги. <laughs> Так, ну що, будемо зараз виїжджати, з'їжджати, щоб перевірити, як ця машина їздить і що вона може. І взагалі, чи ми виїдемо. Попробуємо. Дуже не хотілося вирвати захист і підкрилок. Добре, що збоку була жінка, вона побачила, що я чіпаю, підійшла, підняла. Правда, цей кадр не попав у відео, тому що не було кому знімати. Я не зміг стриматися, тому я в цей день трішки вже прокатнувся на цій машині, щоб відчути її, зрозуміти взагалі, як вона їде. Переглядаючи це відео, я почув, що шумить гідропідсилювач, але він шумить не тому, що з ним щось не так, а тому, що рульова тяга загнута, колесо трішки боком стоїть, йому просто важко повертати колеса. Ну, ти рушаєш, а вона хоче пробуксовуватись під себе. Ну, це дріфт-проект цікавий. Знаєш який? Сідушка водійська не рухається. Ну, її і так, напевно, треба буде під заміну, тому...
Та машина просто призначена для жінки.
Для жінки, щоб жінка сиділа, на механіці їздила. Ну нічого, зараз будемо починати відновлення, завтра будемо скуповувати вже запчастини і далі рухатися вперед. Проект має бути цікавий. Я думаю, що машина по самому звуку варта цього. Там кастомний вихлоп, наскільки я зрозумів, і він коштує дорого.